Весна вже щосили тішить нас приємним вітерцем, зігріває сонячними променями і вже скоро порадує першими зеленими листочками. Але водночас ми чомусь відчуваємо занепад сил, дратівливість та поганий настрій. Що це, сезонна депресія чи весняний авітаміноз? На ці запитання сьогодні відповість моя гостя, дієтолог Галина Заволова. Я вітаю вас, пані Галина, у програмі «Рецепт здоров'я». Вітаю також усіх, хто з телеканалом «ВІТА». Ми, як завжди, працюємо у прямому ефірі, тож покваптеся, задавайте свої запитання пані Галині за номером, який ви зараз бачите на своїх екранах. Отож, пані Галина, скажіть, будь ласка, чому по весні ми відчуваємо так катастрофічну нестачу вітамінів?
Ну, справа в тому, що нестача вітамінів зв'язана з тим, що в раціоні в нашому набагато менше овочів і фруктів. Основні складові – це овочі і фрукти, де знаходяться всі вітаміни, як є і розчинні, водорозчинні, так і жиророзчинні. І якщо недостатньо тих чи інших вітамінів, вони можуть бути в різних кількості, але вони повинні бути кожен день для того, щоб йшли всі окисно-відновні реакції, щоб ми гарно себе почували, щоб ми працювали, щоб ми посміхалися і раділи життю. А якщо недостатня кількість будь-якого вітаміну, значить іде збій. Тому нарушаються всі обмінні процеси, і людина себе дуже негарно почуває. Тому що я хотіла сказати, що є вітаміни, які можуть в нашому організмі в якійсь кількості відкладатися, а більшість вітамінів в нашому організмі не відкладається. Тому і з осені їх, уви, вже на весну не вистачає.
Авітаміноз і гіповітаміноз. Ми дуже часто оперуємо цими двома поняттями і зачасту ставимо собі навіть такий діагноз. Але, як на мене, то мені здається, що більшість городян не розуміють, в чому різниця. Я прошу вас пояснити, в чому різниця між авітамінозом та гіповітамінозом.
Авітаміноз – це коли недостатня кількість вітамінів у нашому раціоні харчування. А гіповітаміноз – це коли в людини вже це йде хронічна форма і недостатня певної кількості вітамінів в організмі.
То що страшніше?
Страшніше і одне, і друге, але коли в нас гіповітаміноз, то йдуть уже збої, і які можуть визвати і хронічну втому, і, говориться, різні захворювання. Тому що якщо довгий час в організмі не поступають ті чи інші вітаміни, це дуже погано для нашого організму і може визвати дуже різні захворювання.
А які ознаки авітамінозу, чим небезпечен він і чи можливо розпізнати його самому?
Ви знаєте, що авітаміноз, справа в тому, що людина починає бути набагато швидше втомлюється. Вона буває така Дратується, не з того, не з того вона починає. Можуть бути головні болі, може бути відсутність апетита. Це такі перші ознаки, в які потрібно на це звернути увагу. А коли вже починаються другі такі симптоми, тобто шкіра починає бути сухою, так, випадає волосся, там в людини псується зір або сідає острота зору, тут ми можемо говорити вже про гіповітаміноз. Тобто це вже коли в організмі достатній час не вистачає тих чи інших вітамінів.
Коли людина помітила перші ознаки авітамінозу, що робити?
Ви знаєте, що справа в тому, що в нас зараз наскільки багато людей люблять самі лікуватися, всі самі собі все назначати, я б радилася обов'язково із лікарем. Зараз достатньо є дуже гарних фахівців, це і сімейні лікарі, і гастроентерологи, і дієтологи, тому потрібно, говориться, обов'язково порадитися з фахівцем, який може визначити, яка степень вже йде недостатньо того чи іншого вітаміна, чи недостатність того чи іншого мікроелемента. Тому що в нашому організмі як не хватає і вітамінів, так і мікроелементів. Тому що я хочу сказати, що тільки недостатність в нашому організмі від такого мінерала, як кальцій, визиває 147 захворювань. Тобто це потрібно радитися з фахівцем.
Пані Галина, про те, що деякі продукти вони здатні пригнічувати наш настрій і деякі навпаки підвищувати. В медицині про це давно відомо. Я хочу, щоб ви пояснили механізм такої дії і назвали, можливо, такий список продуктів, які підвищують наш настрій і які навпаки пригнічують.
Ну, справа в тому, що в першу чергу, які підвищують наш настрій, це такі продукти, які відносяться до солодощів, так? А в першу чергу це шоколад, шоколадні цукерки, тому що коли вживається достатня кількість таких продуктів харчування, виділяється гормон ендорфін, тобто гормон щастя. Так? Чому от коли там залицяється хлопець до дівчини, да, хоче її розположити до себе, чи хочеться якусь прихильність, да, значить шоколадкою починаємо. Тобто це продукт харчування, який обов'язково повишає енергію і повишає гормон щастя. Мед до цього теж відноситься. Я би хотіла надати такий невеличкий рецепт для наших...
Я перепрошую, що я вас перебиваю, там просто вже чекає глядач, а ми потім повернемось до рецепту.
Так? Так, так, будь ласка, так.
Да, хочу задати вам запитання.
Прошу.
Алло, ми вас слухаємо.
Так. Колись мені мама казала, щоб я їла багато моркви, а я її багато їла, але нещодавно дізналася, що морква дуже добре, ці мікроорганізми, вітаміни усвоюються, якщо з олією. Тобто, чи це правда, і які вітаміни можна поєднувати, а які ні, щоб вони краще усвоювались? Дякую.
Ви зрозуміли питання?
Так. Ну, я розумію, що це про моркву і який вітамін у моркві є.
Та прошу.
Теж в моркві це кофермент вітаміна А, тобто каротин. І дійсно цей Це зір, це шкіра, це слизиста, це дуже добре, противоалергічно діє гарно. Але моркву треба вживати обов'язково із жиром. Це і рослинним жиром може бути, і з маслом може бути розтопленим, і Так, тому що це вітамін жиророзчинний.
Краще засвоюється, так.
І якщо в цій моркві не буде жиру, він не розчиниться. А якщо він не розчиниться, він не засвоїться у нашому кишковику. Тому, говориться, якщо їсти, як говориться, кролик цю сиру моркву, вона просто пройде транзитом і ніякого толку не буде. Дійсно, там якась невелика кількість є других вітамінів, але саме лучше, якщо це для такого, говориться, такою профілактикою, це обов'язково треба із жиром. Зробити морковний салатик або морковно-яблучний салатик і додати туди якоїсь олії.
А тепер давайте ми повернемось до вашого рецепту здоров'я.
Так. Да, от у мене є такий дуже гарний рецепт, це ще моя прабабуся знала, і вона завжди говорила, що весною обов'язково люди повинні вживати, називається такий, говориться, взривний рецепт. В одинакових пропорціях береться курага, ізюм, оріхи, лімон і мед в одинакових пропорціях. Лімон береться середньої величини із тонкою шкірочкою, і він вимивається гарно теплою водою, витирається, і це все треба пропустити через м'ясорубку. І ось це зберігається в баночки, закриті баночки, обов'язково в холодильнику. І вживати потрібно по одній десертні, якщо це дитина, по одній, якщо немає ніяких алергічних проявів, по одній чайній ложечки після їжі на десерт. Тобто тут є все, тут є і вітаміни, і мікроелементи, і там дуже гарно буде, тому що там є складові частини QMZ, Q10, тобто це якраз харчування для серцево-судинної системи. Тому людина після вживання хоча б 10 днів ось такого прекрасного, називається ще калівий суп, вона буде себе відчувати набагато краще. Хочу застерегти тільки в тому випадку, якщо є якісь захворювання, чи сахарний діабет, чи захворювання нирок. Тут потрібно порадитися обов'язково з лікарем.
Цю вітамінну бомбу, про яку ви тільки що розповіли, її можна вживати круглий цілий рік чи, можливо, і з перервами якось робити?
Да, бомбу, да. Ні, справа в тому, що наш організм, воно корисно кожен раз, можна його вживати, але сама ця вітамінно-мінеральна бомба, вона саме краще потрібна нам, для того, щоб наш організм, говориться, наситився і мікроелементами, і вітамінами під час весни, коли йде авітамінозна така програма. А потім, коли починаються фрукти, овочі, достатню кількість, то ми можемо просто покласти його подальше і пізніше і використовувати. Тобто ми можемо собі і сливу, і яблуко, і вишню, все їсти в натуральному вигляді.
Сьогодні на продуктовому ринку є абсолютно все, навіть очі розбігаються.
Так.
Скажіть, на який фрукт чи овоч робити ставку?
Ви знаєте, <clears throat> справа в тому, що <clears throat> Коли я роблю консультації своїм пацієнтам, я завжди говорю, що вони повинні прислуховуватися до себе. Тому що, от дивіться, коли жінка беременна, так? Вона вагітна, коли вона носить дитину, і в неї наскільки це відчуття, що їй хочеться. Тобто організм сам підказує, який продукт харчування потрібно вжити для того, щоб отримати ті мікроелементи чи вітаміни, які потрібно. Тому я раджу всім нашим вінничанам обов'язково прислуховуватися до себе. Я розумію, деколи наші бажання не співпадають з нашими можливостями, але це можуть бути навіть зовсім прості фрукти, овочі, от ті, які би вам хотілося, розумієте?
А чи є якісь продукти, які по весні вони шкідливі? Чи не треба їх вживати саме весною?
Ну, ви знаєте, я завжди говорю, що ті продукти харчування, які неякісні, вони можуть і весною бути неякісні, і зимою можуть бути неякісні. Я особливо для своєї сім'ї, для своєї родини забороняю вживати помідори, огірки, оці ранні, редиска, помідори, огірки, тому що там дуже багато нітратів, нітритів. Дуже рідко буває дуже хороші якості ці продукти харчування. Для того, щоб застерегти від своїх рідних і близьких, я це не дозволяю своїм рідним близьким їсти.
Пропоную почути вінничан, вони розкажуть про свої рецепти здоров'я. Давайте, да.
Так, так.
Зранку в мене почалися зарядки, я вже виходжу на вулицю, можу зробити зарядку 15-20 хвилин, потім можу ще побігати трохи, і так я загартовуюсь. А вечором обов'язково я маю гуляти, скажімо, півгодинки час, для того, щоб було краще перед сном.
Є часник, є цибуля, <laughs> є овочі, борщ. Зараз піст, тому <laughs> більше переходимо на борщ. От, а український борщ – це ліки.
От йду за таблетками, там возьму теж і вітамін надо. То ви вітамін Е приймав, зараз вітамін А возьму. А вітаміни, якщо я вам сказав, то справжні. Якщо оце буде весна, ну ще поки весни нема нас, то все ж своє беріть. І навіть ви вирвете свою цибульку, <laughs> или свій укропчик, то есть це вже є, звісно, бо свіженький і сочний є.
Зараз відповідь на запитання глядача, а потім ми продовжимо.
Так, будь ласка.
Ми вас слухаємо.
Алло.
Да, ми слухаємо вас, задавайте своє запитання.
Як ви у вас? Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, які овочі в нас більше для людини підходять? Ті, які виросли на нашій землі і на нашій воді, чи заморські там банани, апельсини, мандарини? Які вони більше підходять для людини, для нашого генного набору, для нас? Скажіть, будь ласка.
Дякую, дякую. Ми зрозуміли ваше запитання. Мова йде про те, що зараз останнім часом говорять про те, що корисніші ті фрукти і овочі, які в наших рідних широтах вирощують. Я так розумію, що так, да.
Так правильно, так правильно. Розумієте, справа в тому, що ми вже генетично, говориться, маємо вироботку тих ферментів, які розчинюють і перетравлюють ті вітаміни, і жири, і вуглеводи, і все. І ці фрукти і овочі, які наші, рідні, які, говориться, збираються на нашій землі, вони ближче до нас. І вони набагато менше наш організм тратить ферментів для того, щоб їх перетравити і спожити. Тому я не говорю, що погані фрукти і овочі заморські, вони мають теж багато, якщо вони хорошої якості, вони багато мають і до свого складу входять і вітаміни, і мікроелементи, це дуже прекрасно, але своє рідне.
А як знати, що вони хорошої якості?
Ну, для цього є певні органи, які повинні за цим слідкувати, тому обов'язково.
Угу.
Я особисто, коли осінню купляю фрукти, різні овочі, я розкажу такий малесенький секрет. От, наприклад, навіть будете купляти чи картоплю, чи моркву, чи ще щось. Візьміть от ту картоплю, яку ви хочете купити, візьміть її в руки, нагрійте її своїм тілом, а потім візьміть і розріжте. Ви її тоді за ню заплатите. Розрізали, потерли одну біля другої і зразу понюхайте. Якщо вона гарна, якщо вона не має там нітратів, нітритів і не зашкалює, вона буде пахнути картоплею. А якщо там є хімічних багато азотистих різних хімічних складових, то вона буде пахнути ось хімією. Будь-який так продукт харчування можете провірити. І моркву, і буряк, і все. Тобто потрібно, говориться, чувствувати це, відчувати своїм обаянням.
Да.
На нюх, да, треба брати на нюх, на запах, да.
На нюх, на запах, на вид.
Так, так, так.
І дослуховуватися до організму.
Дослуховуватися до організму, так.
Пані Галина, там один з респондентів сказав про те, що він біжить в аптеку і купляти вітамін А і Е. Скажіть, а чи не простіше прийти в аптеку і купити вітамінний комплекс і все?
Так. Ви знаєте, саме лучше це вітамінний комплекс, тому що наш організм, він завжди всвоює ті вітаміни, мікроелементи в різних дозах, але вони повинні бути в певних співвідношеннях, розумієте? Тобто, якщо ми хочемо, щоб в нашому організмі дуже гарно засвоївся кальцій, так, ми повинні обов'язково з кальцієм вживати що? Обов'язково білок. Тому що без білка кальцій не засвоюється, і вітамін С. Тобто в такому комплексі. Фармація працює, вона дуже-дуже гарна, але б я всім радила, щоб купляли, якщо купляють мінерально-вітамінний комплекс, але він повинен бути натуральним. І я хочу застерегти, що не потрібно самому назначати вітаміни, тому що недостатність вітамінів – це погано, а коли йде передозування вітамінів, це 3 рази більше погано.
А до чого може призвести передозування?
До будь-яких захворювань, в залежності від того, чим йде передоз. Чим йде передоз. Я що вам хочу сказати, що от вагітним жінкам я би не радила вживати велику кількість моркви, ні в якому випадку не вживати і печень тріски. Тому що дуже часто, коли вагітна жінка вживає велику кількість вітаміна А, народжуються уроди.
Так.
Та ви що? Скажіть, а чи є різниця, якого віку людина, якщо мова йде про вітаміни?
Так. Значить, різні вікові категорії мають певні свої і кількість вітамінів. Я хочу сказати на прикладі вітаміна С, тому що це вітамін, який ми повинні, тобто продукти харчування з вітаміном С ми повинні вживати кожного дня. Тобто, якщо це для дитини там 6 років, 10 років, це повинно бути, наприклад, 50 мг процентів, старшеньким дітям 60 мг процентів, дорослій людини 80 мг процентів, то вагітні жінки це вже 100 мг процентів. Пожилим людям це теж 100-110. Тобто це залежить все від віку.
Щодо фізичних навантажень, вони здатні підвищити наш настрій і самопочуття?
Так.
Тобто це є альтернатива боротьби із весняною хандрою?
Так, обов'язково. Посміхнутися сонечку. Ви знаєте, одного разу у мене теж було дуже поганий настрій. І коли я йшла по нашій вулиці, по Соборній, я побачила на одному вікні: "Посміхнись, мені теж не дуже добре". І ви знаєте, навіть оце "посміхнись, мені теж не дуже добре" повисило якось настрій. І я хочу сказати вінничанам, щоб вони просто посміхалися, незалежно від того, чи це знайома людина, чи не знайома, щоб вони віталися і вони получать енергію заряду, говориться, від своїх близьких, знайомих і дуже-дуже далеких незнайомих.
Зараз зробимо паузу. Я хочу запропонувати нашим глядачам декілька фізичних вправ. Вони прості, але корисні.
Той, хто покинув займатися фізичними вправами, часто чахне, бо сила його органів слабне внаслідок відмови від рухів. Ібн Сіна, іранський філософ, лікар.
Перша вправа. Завжди треба зробити розминку, тому перша вправа буде ось така. Це маленька розминка. Руки до себе, зжали в кулачок і робимо трішки рухи корпусом в сторону. Розминаємося, розминаємо ножки, поясницю. Далі можна вже включити руки в роботу, робимо удар вверх. Чудово, тепер в сторону. Добре, і вперед. Вкладаємо силу в удар. Чудово, тепер трошки відпочили. І зараз будемо піднімати коліно. Вверх. Раз, два, три. Колінко вверх. Раз, два, три. Вверх. Вверх. Добре. Трішечки поприсідаємо. Робимо правильні присідання.
Присідаємо так, щоб у вас був прямий кут, нижче не потрібно. Коліна повністю не розгинаємо, коли встаємо. Носочки ніг дивляться вперед і коліна не виходять за рівень пальців ніг. При правильному присіданні у вас дуже добре пропрацюють ягодичний м'яз, а також всі м'язи бедра. Можна трошки покрокувати, в кінці зробити або марш, або легкий біг. Ну, хто бажає, можна пробігтися на свіжому повітрі. Біг – це найкращий піднімач настрою. Кожну вправу робіть десь по хвилині. Це такий простий рецепт здоров'я та гарного настрою.
Наші оператори щойно випробували вже ці вправи. Я бачила, як вони за камерами повторюють ці рухи. Я дякую вас, пані Галина, за розмову. Приходьте до нас ще, адже ще купу запитань, які я вам не встигла задати.
Дякую.
І, можливо, у вас є що сказати нашим глядачам.
Да, хочу сказати нашим глядачам, що зараз піст, і на даний час дуже багато наших вінничан, вони зберігають цей піст і в свій раціон зовсім не включають ніяких продуктів харчування, білкових продуктів харчування. І тому сідає наша імунна система і себе почувають люди теж не дуже добре. Хочу порадити, що білкову їжу може замінити фасоля, може замінити чечевіця, може замінити гриби, можуть замінити оріхи. Тобто до свого раціону, будь ласка, обов'язково потрібно, ну, говориться, до меню свого вкладати отакі продукти харчування. І на столі обов'язково повинна бути цибуля, чесник і кисла капуста.
Я дякую вам.
Будьте добрі.
Шановні, що ж, не заплющуйте очі на перші ознаки весняного гіповітамінозу, побільше гуляйте на свіжому повітрі, робіть фізичні вправи, і тоді у вас все буде гаразд. Це була програма «Рецепт здоров'я». Не хворійте.